На фронті за минулу добу українці відбили 44 ворожі атаки і ліквідували 620 окупантів. На Мелітопольському і Бердянському напрямках українські військові продовжують наступати, а під Бахмутом вибивати росіян з їхніх позицій. І особлива роль у таких боях в артилерії, бо саме вона розносить ворожі позиції, знищує їхню техніку і прикриває нашу піхоту. Як працюють ті, кого називають богами війни на Донеччині, бачила наша Ольга Косенко.
Виставили кутомір, виставили прицел, головне, ось буйки виставив також.
Завдання артилериста із позивним «Скіф» – точно навести на ворожу ціль. До того, як стати навідником самохідної артилерійської установки, він працював електриком за кордоном. Та понад 3,5 роки тому вирішив стати військовим, як і його батько.
Було там добре по рівню там життя, по багатьох інших факторах, але якось я тут більш така людина, що хочеться додому.
На початку повномасштабного вторгнення воював на Чернігівщині, нині на Донеччині. Каже, неодноразово потрапляв з побратимами під ворожий вогонь, але жаги нищити окупанта не втратив.
Ми маємо розуміти той факт, що у нас зараз визвольні змагання, і ми цю війну маємо виграти, тому що це залежить майбутнє України від цього всього.
Змінив фах і командир машини. 4 роки тому з кухаря став артилеристом.
Відповідаю за всю бойову роботу. Ну, тобто, і як ми виїдемо, як відпрацюємо, це все залежить як від мене, і від кожного члена екіпажу.
Заряджають самохідну артилерійську установку ось такими боєприпасами. Вони цілять у ворожі бліндажі, техніку солдатів на відстані близько 15 кілометрів.
Можна поставити його на затриману дію, і він не зривається, він залазить в землю і там на определеному кількість, ну, часу він взривається. Як скручуємо цього ковпачка, він йде вже осколочний. Це для більш враження живої сили піхоти.
Екіпаж завжди у повній бойовій готовності, адже розуміє, від їхньої вправності та точності залежить життя піхотинців.
Піт артилериста рятує кров піхоти.
Із Донецької області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.